Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог Oleksandr Palii, поговорю з вами про матюки. Матюки наповнили нашу країну з початку війни трішки більше, ніж до. І, очевидно, це зумовлено емоційним напруженням, відповідями, відповідними коментарями, в тому числі тими, які ми чуємо з боку окремих військових. І ми зараз повинні визначити свою позицію. Чому? Тому що матюки – це річ, відверто кажучи, чужинецька, тобто московицька. Колись Свобода говорила, що матюки перетворюють українця на москаля. І щось у цьому таки є, тому що багато хто говорить, що у нас здавна були матюки, що це одвічна річ. Але тут справа в тому, що назви статевих органів справді були українців, як і всіх народів на планеті Земля, зрештою. Але матюки – це щось зовсім інше. Це те, про що Тарас Григорович Шевченко писав: «По-московськи лають, по-московськи лають». Тобто це з згадкою матері, згадкою сексуальних контактів різних, в тому числі збочень з застосуванням і так далі, і так далі. Тобто назва статевих органів і статевого акту – це одне, а матюки – це щось зовсім інше. Крім того, багато істориків говорять, що у нас були матюки, посилаючись, знаєте, на що? На новгородські берестяні грамоти. Це взагалі достатньо кумедно. Справді, в новгородських берестяних грамотах є згадки, знов-таки, статевих органів. І, ну, буквально один випадок згадки – це як лайки. От. Але Новгород – це Новгород, це окремий етнос. До речі, був вибитий слов'янський етнос, який був вибитий московитами в 15-16 столітті. Але ще раз підкреслюю, лайка – це те, що використовується для висловлювання різних емоцій. А матюки – це згадка про збочення, про зневагу особи, зневагу матері і так далі. І тому, власне кажучи, назва матюки, тому що це лайка про матір. А українці що про матір говорили? Я ще знаю багато людей, які на маму на свою ви говорять в Україні в 21 столітті. І тут, звичайно, зовсім гранична відмінність між нами і московитами. Тому що якщо ви послухаєте записи і розмови російських російських солдат, які перехоплює наша розвідка, то там суцільне матюче. З матерми, з дітьми, з дружинами, з ким завгодно суцільне матюче. Для українців матюки – це щось трошечки інше. Це те, про що можна говорити з друзями, але дуже рідко можна говорити з дружиною там, чи з дівчиною, але майже ніколи не можна говорити з батьками. Тобто є і ієрархія цінностей, яка стоїть в голові українців, де матюк унизу. От. І Тарас Шевченко, ще раз підкреслюю, Кобзар великий казав на матюки «по-московськи лаять». Тобто наявність матюків – це фактично етномаркер, тобто те, що відрізняє один народ від іншого. І це насправді так, я вам скажу як історик, і для цього зараз процитую дуже щедро наші різні історичні джерела. Отже, Нестор Літописець, київський літописець, чернець Києво-Печерської лаври, коли описував вятичів і радимичів, які були частки слов'янською крапелькою в величезному москвитянському фіно-угорському морі в Заліссі. От він на противагу полянам про них писав так. Поляни мали звичай своїх предків, тихий і лагідний, і поштивість до невісток своїх, і до сестер, і до матерів своїх. От. А радимичі і вятичі один обичай мали, жили вони в лісі, як ото всякий звір, їли все нечисте і срамослів'я в них перед батьками і перед невістками. Срамослів'я перед батьками і перед невістками – матерщина. От. І знання сучасної Росії, де навіть діти і нині матюкаються в присутності батьків, переконує, що тисячоліття для історії – це зовсім не час. А ось як описував російське матюччя, величезне російське матюччя Адам Олеарій, німецький мандрівник, секретар посольства німецького у 17 столітті. В шоці писав. І от що він пише. «Москвитяни так віддані тілесним насолодам і розпусті, що деякі оскверняються мерзенним пороком, іменованим у нас содомією. При цьому вживають не тільки пуерос мулєбрапаті, ну, коротше, і чоловіків, і коней, і всіх. Ця обставина доставляє їм потім тему для розмов на бенкетах. Про такі мерзенні речі співають кабацькі музики на відкритих вулицях, або показуються молоді та дітям у лялькових театрах за гроші. У москвитян вживається багато ганебних мерзенних слів і глузування, які я, якби того не вимагала історична розповідь, ніколи не повідомив би. У них немає нічого більш звичного їхньою мовою, як «бледін син», ну це записано латиницею, «сукін син, собак, буцфуй мать, ябона мать». Причому додається в могилу, в очі і так далі, і так далі. І подібні мерзенні промови.
Кажуть, промовляють ці промови як дорослі, так і старі, і малі діти ще, які не вміють назвати ні Бога, ні батька, ні матері, ні імені Бога, ні батька, ні матері. І вже мають на устах це, блядь, твою мать. І кажуть це батькам діти, а діти батькам. Здебільшого їхні розмови спрямовані в той бік, куди спрямовують їхня природа і ниций спосіб життя. Говорять московити про розпусту, про пороки, про непристойності та аморальні вчинки, частиною ними самими, частиною іншими зроблені. Вони розповідають різні ганебні байки, і хто при цьому в змозі відмочити грубі похабності і непристойності, до того ж з легковажною мімікою, той вважається найкращим і приємним співрозмовником. А от приблизно з того ж часу Петро Петрей Зелезунда. Все це дуже відомі джерела, наукові, введені давним-давно в науку, тобто вони такі обґрунтовані вважаються, це фактично реляції різних посланників. Петро Петрей Зелезунда, шведський посланник в Московщині, так його робота і називається, «Реляція і московицька хроніка». Це початок 17 століття. Звичаї у московитів такі огидні, грубі, тому вони не лише поплюжать і паскудять себе всяким содомським гріхом, а ще й пишаються і вихваляються тим, що вони зробили. Вони настільки брудні та безсоромні, що коли приходять в гості або вдома влаштовують обід, закуску або пиятику, то не лише гикають, кашляють, харкають і виводять різні ноти дупою, але й дозволяють собі ще більшу ганьбу і грубощі, говорити ще більшу ганьбу і грубощі. От. У москвитян водяться і вважаються нормальними майже всі гріхи і пороки, так що чесна і порядна людина жахнеться про те, почувши про те. Ну і так далі, і так далі. Яків Рейтенфельц, це курлянський дворянин Речі Посполитої. Це вже кінець 17 століття, казання про Московію. Москвитяни не вважають непристойним говорити грубо, гикати, блювати, робити будь-що ще більш мерзенне під час урочистих зборів. А якщо випадково іноземці почують і стануть насміхатися з них за це, то сором не викличе у них жодної чесної та суворої фарби благопристойності. Розмовляють московити в приватній бесіді часто без будь-якої відрази про наймерзенніші речі, оскільки або не знають нічого ліпшого, або ж не цікавляться цим. І я б міг наводити цих даних про матюкання російське, безліч історій різноманітних, але не буду, тому що вже і так все зрозуміло. Таким чином, чому росіяни матюкаються? Ну, по-перше, тому що вони трошки іншого походження, ніж українці, не слов'янського, а переважно фіно-угорського. Якщо ви побачите зараз історію, фіно-угорські народи формувалися за трошки менш сприятливих природних умов, м'яко кажучи, і це позначається, зокрема, на психології. Зокрема, за поширенням матюків, друга у світі країна після Росії, знаєте яка? Угорщина. Какое совпадение? Совпадение, не думаю.
І крім того, росіяни жили весь час, скільки вони існують, в атмосфері приниження, тотального приниження і несвободи. Вони живуть фактично від часів печери, вони живуть як в печері, а печера від них відносно нещодавно. Тому що кам'яна доба в Росії, як відомо, закінчилась на 4-5 тисяч років пізніше, ніж, наприклад, в Україні або в інших країнах Європи. 4-5 тисячоліть. Уявіть собі відстань. А в деяких регіонах Росії взагалі зовсім нещодавно була кам'яна доба. І тому росіяни живуть як в печері, де вождь все наказує, знущається і так далі, і так далі, демонструє своє первісну перевагу, в тому числі за рахунок статевих актів. Тому що, ну, наприклад, навіть в деяких тваринних спільнотах, наприклад, у мавп, ієрархія в їхній спільноті встановлюється за рахунок сексуального, гомосексуального насильства. І так само навіть в спільнотах баранів, уявіть собі, баранів і овець, так само. Хто хоче, може почитати про це детально, але я не буду заглиблюватись, напевно, про мавп усі знають, да? От. І якщо хочеш домогтися поваги від росіянина, їх треба принижувати. Це давним-давно всім відомо, ще Некрасову, російському поету, який писав, що люди холопьего звания, сущие псы иногда, чем тяжелее наказание, тем им милее господа. І тому це їхній такий вибір. Чиновники, начальники, які вони не вибирали самі, тому що вони так родилися. Чиновники, керівники і так далі, вони всі всіх, так би мовити, луплять <laughs> в сексуальному, в тому числі, сенсі росіяни. І це дуже так прозорливо і чітко побачив в своїй поемі «Сон» Тарас Григорович Шевченко, де хтось один когось ударив і знизу понеслася ця садомаза конструкція величезна російська, садомазо-піраміда. Оцю садомазо-піраміду дуже прозорливо в своїй поемі «Сон» описав Тарас Григорович Шевченко. І якщо начальник не принижує росіян, не обматюкає, не б'є їх, то вони, вибачте, нагадять йому на голову, вийдуть з-під контроля, тобто він втратить владу і повагу, і здатність керувати ним. Тобто вони, грубо кажучи, відносно нещодавно із печери. І печерні звичаї там, відповідно, поширені. І ще навіть допечерні звичаї, які в окремих групах приматів фіксуються.
От, тому росіяни один одного ображають брудним матом, грубою образою, загрожують насильством. Сила і приниження – це те, що перемикає в них тумблер. Тобто, якщо їх принизив, тоді вони готові сприймати тебе, навіть якщо ти будеш йому брехати і обманювати. А не принизиш, значить ти слабак, і слова твої, які хоч 100 разів вони правдиві, вони нічого не означають. Ну і оце звертання уваги на всякі огідні речі, вони мало на меті принизити, завдати якнайбільшої образи, паралізувати, здивувати, шокувати опонента. От звідси, власне кажучи, природа російського матюча. От, приниження первісне із печери. І нічого дивного, нічого нового. Ще Геродот писав про Залісся, про мешканців Залісся, що нема у них ні правди, ні закону. От. Що стосується в українців, у нас все інакше. Тобто у нас навпаки, коли хтось намагається принизити, ну от як Янукович, наприклад, студентів побив, вийшли мільйони за цих студентів. Тобто є протест, є зовсім інша принципово відмінна реакція, ніж у росіян. У росіян, якби студентів побили, то всі б сказали, ну не всі, ну майже всі, сказали б, так їм і треба, головне, що не мене. Тому матюча – це не наше. Але лайка, є лайка. Вислів словесний, ну, скажімо, різних емоцій дуже сильних. І чи була в українців лайка раніше, наприклад, в середньовіччі? Ну, ми вже з'ясували, що назви статевих органів були, але як матюки вони не використовувалися. І чи була лайка? Звичайно, була. Але вона рідко стосувалася сексуальності, лайка українська. Чому? Тому що українці, ну, як народ, мені здається, з точки зору психіатрії, значно більш здоровіший, ніж, наприклад, росіяни. І, відповідно, сексуальність українців більш нормальна з точки зору психіатрії. Тобто вона, як правило, сфера любові, якихось відносин, а не насильства. От. А в Росії це сфера насильства, як і все інше. Ну, наприклад, що стосується конкретних даних документальних, які ми маємо. Лайок в українській мові дуже мало зафіксовано, в літописах їх практично не існує. Ну, літописи писали ченці, і зрозуміло, що вони цього собі <laughs> просто не могли дозволити. Наші літописи. От. Ну, до речі, колись Татіщев, російський історик, намагався фальшувати літописи, вставляв туди різну похабщину, і це виглядало надзвичайно дико, так що навіть малий Толочко, менший Толочко написав книжку, де його цього Татіщева змішав, так би мовити, з чимось.
От, і, наприклад, був такий османський мандрівник, турецький мандрівник Евлія Челебі, який в 1657 році відвідував Україну, і він, найпоширеніші лайки були дідько, свиня, собака, ну і так далі. Якщо ми візьмемо лист запорожців, він оприлюднений наприкінці 17 століття. Чи був він справді написаний запорожцями, чи це фальшивка, це ще досі йде дискусія з приводу цього, але якщо це фальшивка, це дуже рання фальшивка, аж кінця 17 століття. І, відповідно, вона характеризує оці всі відносини і діалоги, які відбувалися в українському суспільстві. Таким чином, лист запорожців, як вони? Олександрійський козолуп, Великого і Малого Єгипта свинар. Тобто, ну, просто лайка пов'язана з професією. Таку, ну, козолуп – той, хто здирає з кози, значить, відповідно, і хутро її. Армянська злодіюка, каменецький кат. Ну, кат – це той, хто страчує, тобто така брудна професія. У всього світу і підсвіту блазень, самого Гаспида внук, свиняча морда, кобиляча срака, різницька собака, нехрещений лоб, плюгавче і так далі. Взагалі, серед запорожців треба сказати, що ті дані, які в нас є, але це десь 5, ну, 4 упевнених даних самих запорожців, які говорили про Запорізьку Січ, то всі вони говорять, що практично лайка була дуже-дуже мало поширена. То навпаки дуже набожні були запорожці і майже не лаялись. Тобто це було ну, рідкісна історія, тому що люди постійно ризикували життям, сподівалися на вічне царство, да, і на небі, і не хотіли його собі псувати такими речами, як лайка. От. І, от, наприклад, відомо про лайку запорожців зі слів мешканця Нових Кодаків Мартина Кравця Заїки, це Яків Новицький, український дослідник, записав. Покійний запорожець Берлим розказував, що в них не було цього поганого звичаю лаяться. Все це зайшло до нас від кацапів, пише він. У запорожців єретичний син, єретична душа, скурвий син, копанка, це найбільша лайка. Копанка, ну це іноді ставочок, а іноді туалет. Тобто от пов'язано з такими речами, не пов'язаними зі сексуальністю. Але спектр лайок дуже такий багатий і широкий. Якщо ви хочете його подивитися, українські лайки, ну так, смачно, то це можна почитати Енеїду. От, там, звичайно, вистачає лайок українських. Ви побачите, що емоційно вони дуже навантажені, дуже цікаві, вигадливі і так далі. Тобто це вислів якоїсь емоції сильної, а в нього ж запорожці ці втрачають за Січі, відповідно, мандрують засновувати Рим, і емоцій там вистачає. Взагалі, Спектр українських лайок, він недооцінений, він незнаний багатьма, просто через те, що фольклористи, ну, навіть в 19 столітті не хотіли на цьому дуже концентруватися. Але ці лайки, ще раз підкреслю, вони майже, ну, як правило, вони не сексуальні, але, як правило, дуже-дуже гострі. Ну, от є лайка, наприклад, кумедна. Це багато хто чув таку, наприклад, бодай в тебе в роті пір'я поросло. Ну, це так, типу, щоб не міг випити, да, і з'їсти. Коротше, кумедна лайка, про це не натуральний прокльон. Є лайка з певним таким гострішим, поганим побажанням. От, хай тебе качка копне, наприклад. Щоб ти був такий чахлий, кволий, що могла б тебе качка копнути. Да. Ну, це вже так, але це ще не до кінця. Це ще не до кінця. А є просто конкретні такі страшні прокльони українські. Вони звучать дуже часто холоднокровно, от, але ну, для тих, хто розуміє українську мову, вони, звичайно, звучать страшнувато іноді. От, наприклад, є така лайка, щоб сміявся на кутні, тобто на кутні зуби. Що це таке сміятись на кутні зуби? Це так сміятися, як мертві російські окупанти лежать довго місяцями і сміються на кутні зуби в українських степах. Це що таке? Тобто така страшна холоднокровна лайка. В той же час є одне чи кілька але. Коли оце матюче теоретично в Україні могло бути дозволене, санкціоноване. Це під час битв, дуже часто, під час воєн запорожці існували спеціальні такі професійні матюкальники, які брудними образливими фразами ворога, ну, скажімо, підштовхували до нерозумних, нераціональних вчинків, намагалися демотивувати його демонстрацію. До речі, повій іноді використовували козаки, зокрема в Московщині, коли воювали в битві під Кромами, повії виходили і всю деморалізували московську армію. Там було 3000 козаків чи 4000 козаків, ну, донців і трошки запорожців, які розбили 300-тисячну російську армію. Можливо, завдяки цій, ну, хоча не тільки завдяки цьому, але тим не менше, 4 тисячі козаків розгромили 300-тисячну московську армію, битва під Кромами, хто хоче дізнається. Ну і у запорожців теж це трошки використовувалася ця річ. Тобто це <clears throat> викликали на герць, це ніби по-лицарськи, да, один одного на бій. Але паралельно існували такі, хто, значить, вилає посмачніше ворога. Таке теж було. Тобто під час війни це якось санкціонувалося, але по відношенню до ворога, не по відношенню до своїх.
Крім того, як дізналися вчені зараз на дослідженнях, матюки виконують функцію певного анестетика. Тобто, з одного боку, вони завдають багато шкоди, там, психічної, психологічної і так далі. Людину одразу занурюють на кілька щаблів, вона минає еволюції, тобто вона зразу летить донизу в результаті матюкання. Але в той же час, на короткий час матюки можуть давати примарне або непримарне, або фактичне психічне полегшення. Тобто, оце психічне полегшення для солдат, воно в певний момент військовий, воєнний, воно може мати значення. Тобто є, грубо кажучи, є величезна різниця, чи це полегшення для солдат, який в питаннях там стресу, в питаннях життя і смерті і так далі, в критичній ситуації. І тоді це теоретично допустимо, навіть з точки зору української мови. Чи це полегшення для якогось там, ну, маленького хлопчика з цикунця, який бігає у футбол, грає і який не попав, не влучив по м'ячу, да, чи по воротах. Це дві величезні різниці між дозволеністю матюччя в українській мові. Тому, насправді, в українській мові право матюкатися ще з давніх запорозьких часів мають лише ті, кому неймовірно справді важко, тобто солдати, тобто, ну, козаки. Всі мають право матюкатися. Всі інші засмічувати солов'їну права не мають українську мову. Тому що, ще раз підкреслю, матюки примітивізують реакції, вони спрощують людей, упрощують їх, одразу знижують їх на кілька сходинок еволюції. І людина, без причини матюкаючись, пролітає ці сходинки еволюції одразу донизу. І тому дівчата часто правильно роблять, дивляться на хлопців. Якщо вони сильно матюкаються, значить це вже трошки відбракований. Да? А от я це кажу як людина, яка сама в дитинстві матюкалася. Тому, друзі, вчіться багатству рідної мови. Вона справді навдивовижу багата. Якщо у вас якісь емоції, їх треба висловлювати справді. От, висловлювати, але висловлювати в характерний для українців спосіб, в спосіб, не пов'язаний з матрицею цією ну, насильницько збоченою садомазо матрицею російською. А висловлюєте свої слова. І вони як перлини. От. І головне, допомагаємо нашій армії. Рахунок я залишаю внизу, як завжди, на безпілотники. Зараз останнім часом збираємо. Хоча ми зібрали вже і на 4 автомобіля, да, з вами, завдяки цьому каналу. Тому, друзі, з Богом, до перемоги!